Вітаю, друзі! Сьогодні зранку погода була у нас не надто гарна, отож я вирішила попрацювати в теплиці, розпікірувати деяку розсаду, а заодно показати вам результати моїх експериментів зимової посадки овочів. На півдні України аграрії починають висаджувати ранні овочі в неопалювані плівкові теплиці у лютому місяці. Ну, я думаю, а чим Київська область гірша, спробую і я. І в кінці січня, коли у нас було декілька днів відлиги, посадила в теплиці цибулю і посіяла редиску. Це цибуля шалот, яку ми називаємо кущівка. Ну, десь до середини лютого взагалі не було видно ніяких ознак життя, а потім вона почала потихеньку рости. І десь уже днів десять я збираю урожай зеленої цибулі і вважаю, що, в принципі, експеримент досить вдалий. На моє здивування, десь в середині лютого почала сходити редистка. Вона випустила два сім'ядольних листочки, а потім були не тільки заморозки, але й морози. Я думала, що вона загине, але ні, редиска, як бачите, вижила, зеленіє. Хоча схоже, що до врожаю ще далеко. Поки що видно одну таку мацюпусіньку редисочку. І остання з моїх зимових посадок – це рання капуста, посіяна на розсаду двадцять п'ятого лютого. Сорт Golden Ball еф один і Дітмаршер Фрієр. Ну, Дітмаршер Фрієр не така вже й рання капуста, як на мене, вона середня, ну, хай буде. Як бачите, розсада вже випустила справжні листочки і виглядає досить непогано. А ось для порівняння ті ж самі сорти капусти, які я посіяла пізніше, всередині березня. Як бачите, вони випустили тільки сім'ядольні листочки, але щось мені підказує, що з настанням стійкого потепління ця капуста наздожене мої зимові посіви. Будемо спостерігати. Звичайно, отримання ранньої розсади і ранніх врожаїв принципово для тих людей, які професійно займаються городництвом, продажем розсади. Але ж експериментувати це завжди цікаво. Отож, бажаю вам вдалих експериментів і гарних врожаїв.